Дорогі брати і сестри, настоятель своїми словами, пригадав мені одну чудову річ пов'язану з Марією. Коли Марія тільки що дізналася, що стане матір'ю Ісуса, а також що її дворідна сестра Єлизавета є вагітною. Говорить Євангелія, пустилася швидко в дорогу, не чекала. Вона не сказала, але зараз я вагітна, я повинна піклуватися більше про своє здоров'я. Моя дворідна сестра має друзів. Їй хай допомагають. Вона відчула, що і пустилася швидко в дорогу. Це добре думати про Марію, нашу матір, яка поспішає. Тому що вона має в серці одне допомагати. Спішить, щоб допомагати. Не йде, щоб похвалитися і сказати. Але послухай, зараз вже я розказую, тому що я матір Бога. Ні, вона цього не сказала, вона прийшла, щоб допомогти. І Марія завжди така. Це наша мати, яка завжди поспішає, коли ми в потребі знаходимося. Б добре, щоб додати до літанії, до Пресвятої Богородиці. Мати, яка поспішає до нас, молись за нас, це чудово, тому що вона завжди поспішає. Вона не забуває про своїх дітей. І коли її діти у біді, у них є потреба і кличуть до неї, вона швидко приходить. І це дає нам безпеку. Почуваємося тоді безпечні, бо мати поруч завжди поруч. І тоді йдемо через життя добре, ходимо краще життєвим шляхом. Коли мати є поруч, Подумаймо про ту благодать особи Марії. Це благодать, яку Ісус дав нам, бути близько з нами. Без волікання, завжди вона, ми впевнені в її допомозі. Марія завжди поспішає до нас. Але також вона нам допомагає зрозуміти краще Бога Ісуса, зрозуміти краще життя Ісуса, життя Бога. Щоб зрозуміти, що означає Господь і який Господь, який є Бог, вас, дітей, питаю хто знає, хто такий Бог? Підніміть руку. Скажи мені О, Творець неба і землі. А скільки є Богів? Один? Але я вже Паде, говорив, що є три. Отець, син і святий дух. Як це пояснити? Один або є три? Один. Один. А як ви поясните, що є один отець? Інший син, а ще інший святий дух? сильніше, сильніше. Sono tre in uno. Tre Існують три в одному, три особи e в одній. А що робить Отець? Il il отець il це початок. Ha tutto. Який створив все. Noi. Він створив нас. Що робить il Син? Що робить Ісус? Хто може сказати? Він любить нас. Eh, eh, І далі di приносить слово Боже. Di Ісус прийшов, Benissimo, щоб buona. навчити нас e poi... Божого Слова. Це a... дуже добре. А що потім? Cosa... Що зробив Ісус на землі? Він спас e нас. E per dare la... І Ісус прийшов, щоб per віддати noi. своє життя за нас. Отець створює salva... світ, Ісус спасає. А святий Дух що робить? Ci ama, ci Він любить amore. нас. Він дає любов. Tutti, tutti, Всі разом. Отець створює mundo. все. Jesus створює світ. Ісус спасає. А Святий Дух, Він любить нас. І це християнське життя. Спілкуватися з Отцем, спілкуватися з Сином і спілкуватися з Духом Святим. І Ісус нас врятував. Ісус, Ісус спас нас, нас однак йде з нами через життя. Це правда? Як Він йде? Що Він робить, коли Він йде з нами? Хто, хто робить, той, хто робить, перемагає дербі. Що робить Ісус, коли йде з нами? Він йде з нами. Сильніше. По-перше, допомагає нам. Веде нас дуже добре. Йде з нами, допомагає нам, направляє нас і вчить нас, щоб йти вперед. Ісус також дає нам сили, щоб йти. Це правда? Він підтримує нас добре, у біді. А також у школі. Він підтримує нас, допомагає, направляє, підтримує нас. Ісус завжди з нами. Дуже добре. Але послухайте, Ісус дає нам сили. Як Ісус дає нам сили? Ви знаєте це як дає нам сили? Не не чую. Причасті дає нам сили. Допомагає нам силою. Він приходить до нас. Ви говорите, дає нам причастя. Шматок хліба дає вам так багато сил, то що це не хліб? Так, хліб. Це хліб, але на вівтарі хліб чи не хліб? Здається хліб. Це не зовсім хліб. Що це таке? Тіло Ісуса Ісус приходить до наших сердець. Думаємо про це. Всі. Отець Дав життя. Ісус дав нам спасіння, нас супроводжує, веде, підтримує, вчить, а Святий Дух, що нам дає? Він любить нас, дає нам любов. Думаємо про Бога так. І звертаємось до Марії, нашої Матері, яка завжди поспішає, щоб допомагати нам, щоб навчити нас, зрозуміти, ким є Бог. come il padre che mi ha ota il figlio che mi ha Spirito che mi ha duspeti così sia